Це реконструкція моєї збірки за 5,40 з Triple X-Cross, який я порахував повністю майже всліпу. І зараз я покажу, як я збирав і як ця збірка стала такою швидкою. Одразу ми бачимо майже повністю завершений хрест. І ось ці ось два елементи, вони дуже зручно стоять. Як ми бачимо, ще ось цей елемент стоїть на своєму місці. І ось ці два елементи, я на них вже пізніше звернув увагу, теж дуже-дуже зручно стоять. Особливо ось цей елемент, який далі буде дуже корисним. І перше, що я роблю в своїй збірці, це роблю ось такий ось рух. Ставлю ось цей ось крест. Ну, сюди, щоб цей елемент тепер можна було опустити, і цей елемент став на своє місце. І багато хто б тут вирішив, що треба заганяти назад, але так як тут у нас вже стоїть цей елемент, і ось його кут, я загнав його назад з таким ось зручним рухом. І тут от до ось цього моменту я порахував повністю всліпу і порахував, що ось цей ось елемент піде разом з цим кутом, так як вони були разом ось тут. І коли я загнав, мені треба було знайти кут до цього елементу, тобто біло, зелено, помаранчевий. Але я не знав, чи він буде тут, чи тут, чи тут. Ну, чи тут, звісно. Я бачу його ось тут. Я просто знав, що він буде зверху. І заганяю його на своє місце. І я розумію, що в мене тут складається пара. І тут я роблю фатальну помилку, яка заруїнила мені sub 5. Я кручу D, а не D штрих. І коли я кручу D, мені... Ні, так, отак я кручу D, і тепер мені треба два рази заганяти назад. Це дуже-дуже мені заруїнило, але нічого страшного. Тепер я заганяю цю пару моментально на своє місце і виходжу на досить легкий OLL, який швидко роблю. Ну і PLL такий собі, але непоганий. Я не рахував рухи в збірці, потім порахую. Але збірка дуже швидка і халявна, і можна було б зробити sub 5, але, на жаль, мені трохи не повезло. Ну, нічого страшного, зроблю наступний раз колись ще. Як sub 5 у мене вже є, я просто перестав чомусь їх робити останнім часом. Це треба виправляти. Ладно. Ось така ось реконструкція, дуже швидка збірка. Дякую за увагу.